Скільки фото, відео чи ілюстрації вам потрібно мати на Shutterstock, щоб дійсно достатньо заробляти? Не секрет, що тут важливо не тільки якість, але й кількість. Чим більше фото, відео чи ілюстрацій ви маєте у портфоліо, тим більше ви можете заробити, тим більше шансів є, що ваш контент потрапить у рекомендації, що його будуть купувати. Хороше велике портфоліо складається десь із тисячі фотографій і більше. На перший погляд здається, що це неймовірна кількість, але давайте порахуємо, як можливо це зробити. Математика дуже проста. Якщо ви викладаєте три фото на день, то це вже тисячу фото у вашому портфоліо через рік. А якщо хочете зробити портфоліо за півроку, то викладайте шість фото на день. Звісно, у цьому вас ніхто не обмежує, викладайте стільки, скільки ви можете. Особисто я зараз на айфоні маю більше дванадцяти тисяч фотографій, і я звикла постійно щось фотографувати. Звісно, що далеко не всі фотографії підходять під Shutterstock і чи інші стоки, і далеко не всі пройдуть перевірку. Але це вже непоганий початок. Також у мене є камера десь з вісімнадцяти років, і у мене насправді багато є фотографій, які я робила колись давно, і які я можу викласти, як я вже й зробила. Я знаю купу людей, які обожнюють фотографувати і знімати все підряд, тож так ви можете монетизувати своє хобі. На початку це дійсно буде більш як додатковий заробіток, але він буде працювати на перспективу, тому що ваші фото будуть залишатися і через рік, і через два їх можуть купувати. Ще одна історія про те, як я комбіную різні способи заробітку. Наприклад, я роблю TikTok відео для одного бренду, і нещодавно у мене була така ідея зробити відео із стікерами у вигляді очей на обличчі, ось так це виглядало. І потім я подумала, що а, треба зробити і фото. Я зробила за п'ятнадцять хвилин десь п'ятдесят чи сто фотографій, вибрала найкращі і опублікувала їх на Shutterstock. Адже як фрилансер, який працює з дві тисячі дев'ятнадцятого року тільки на себе, я розумію, що потрібно мати декілька потоків доходу. Щоб економити час, я використовую додаток від Shutterstock на телефоні. Коли у мене є вільна хвилинка, я їду в транспорті, на щось чекаю, чи просто хочу потелепати в телефон, я можу зробити це із користю і викладати в цей час фото на Shutterstock і поповнювати таким чином своє портфоліо. А якщо хочете швидко розібратися із фотостоками і почати пробувати, дивіться останнє закріплене відео у моєму профілі, там я розказувала, як отримати гайд по Shutterstock.